Хлопці із забезпечених сімей відзначали день народження одного з друзів. Градус веселощів і алкоголю підвищувався з кожною годиною. І раптом один із них сказав: «Народ, закладімося, що зараз сюди увійде дівчина, обійме мене і поцілує». Вовка захихотів. «Ти гониш. А якщо вона мене поцілує? А якщо мужик увійде, теж цілувати тебе буде? Давай поспоримо. Чи тобі слабо?» Не вгавав Стас. Хтось із друзів подав ідею. Хто програє парі, повинен буде зняти якусь бомжиху або жебрачку, покласти її в ліжко і сфотографувати всю цю справу. Ідея всім сподобалася. Відчинилися двері і з'явилася дівчина. Всі завмерли. А вона пішла прямо до Стаса і поцілувала його у щоку. Народ почав аплодувати. Правда, пізніше виявилося, що це була його знайома, яку він запросив скласти їм компанію. Вова спробував заперечити, але друзів це не хвилювало. «Старий, парі є парі, готуйся до рандеву». Друзі почали готувати Вову до зустрічі. Принесли якогось дрантя, розірвану куртку, на розмір більші зношені джинси, страшні кеди. Потрібно було відповідати своїй обраниці, інакше афера не пройде. Скинулись грошима на дешевий номер у готелі, купили пляшку найдешевшої горілки, аби було чим прочарувати обраницю. Недалеко в цьому районі була стара будова, яку давно вподобали бездомні. Хлопець несміло відчинив скошені двері і завмер на місці. У невеликій кімнаті, вікна якої всі були забиті фанерою і подушками, перебувало людей десять-п'ятнадцять. Посередині стояла залізна бочка, у якій горів вогонь. Біля неї на розірваних матрацах і коробках лежали й грілись мужики. Трішки далі весела компанія розпивала якусь бормотуху і закушувала їжею, зібраною зі смітників. Запах стояв специфічний, тхнуло брудними тілами і об'їдками. Вова пошукав очима об'єкт жіночого роду, але навкруги були лише чоловіки. В темному кутку він помітив тітку, яка сиділа на ящику. Вік її визначити було важко: брудне пальто, стоптане взуття, на голові те, що колись було шапкою, з якої стирчали руді патли. Підійшов та насторожився. Новенький, ну проходь, звідки сам? На подив її голос виявився молодим.
Так вийшло. Бабця залишила мені квартиру, хотів продати її, але рієлтори обманули. Залишився без грошей і квартири. Третій місяць жебракую. А я тут вже давно. Є дах над головою, та й ніхто не жене звідси. Вова запропонував. У мене трішки грошей залишилося. Ідемо у готель, тут недалечко. Помиємося, відпочинемо. Жінка вирішила довіритися незнайомцю, та й очі у нього були добрі. А ще дуже хотілося в душ. Парочка почимчикувала у бік дешевого готелю. Наглядачі слідкували здалеку. У номері тітка заглянула у ванну і попросила: «Можна я перша?» «Без проблем». Вона скинула своє лахміття, шапку з перукою, і спокусник від подиву відкрив рота. Перед ним була молоденька, приваблива дівчина, недоглянута, звісно, але дуже мила. Вона пірнула у ванну, і Вова задумався. Тепер підходящий момент зробити фото, але в нього не піднімалася рука. Дівчині і так не солодко, не схожа вона на професійну жебрачку. Володимир дістав телефон, але не для фото, а написав друзям смс з проханням купити щось із жіночого одягу невеликого розміру і швидко залишити це все під дверима. Хлопці встигли, бо незнайомка плескалася дуже довго. Коли вона зайшла в кімнату, Вова знову завмер. Загорнута в стареньке полотенце з мокрим чорним волоссям на плечах, вона була схожою на німфу. Вони сіли пити чай, і почалася довга розмова. Мене звати Володя, ми ж навіть не познайомилися. А мене Оксана. А що з тобою сталося? Ти ж не з наших місць. Говір у тебе цікавий. Так, я приїжджа, з далекого закарпатського села. Закінчила педколедж, дуже хотіла працювати у школі, але роботи не було, а тато і мама на схилі літ. А тут однокласниця похвалилася, як вдало працевлаштувалася у столиці в ресторані. Дала і мені контакти. Я подзвонила, мені одразу сказали, що такі, як я, потрібні. Коротко кажучи, приїхала Оксана, а потім почалося пекло. У неї забрали паспорт і речі, насильно завезли на якусь квартиру, там уже було п'ять дівчат. Ввечері їх одягли у відвертий одяг, якась тітка нафарбувала стрілки на очах, яскраві тіні, губи червоним. Їх провезли на трасу. Поряд уже чекали авто з клієнтами.
Здоровезні чоловіки стояли по всьому периметру й охороняли дівчат. У якийсь момент Оксані вдалося відволікти увагу одного із них, і вона втекла. Але у чужому місті без паспорта, грошей і речей у неї були лише два шляхи – назад або прибитися до бездомних. Ось і поневіряється вона уже п'ять місяців. Вова запитав про перуку, вона засміялася. На смітнику знайшла разом із шапкою. У ньому тепліше, та і маскування хороше, ніхто не чіпляється. Але я не кисну, світ не без добрих людей, ось тебе зустріла. Коли пара вийшла з готелю, друзі були шоковані перевтіленням жебрачки. Володимир привів Оксану додому, розповів батькам її історію. Вони прийняли дівчину дуже тепло, особливо батько. Він працював заступником прокурора, тому підняв усіх своїх слідчих. Липову фірму з набору персоналу накрили, винних судили. Настав час Оксані їхати додому. На залізничному вокзалі молоді люди мовчали, сумно опустивши погляд вниз. Оксана тихо запитала: «Дзвонити хоч будеш?» «По скайпу будемо розмовляти». Оголосили про відправлення потяга. «Дівчино, ви їдете чи передумали?» – запитала провідниця. Раптом Вова радісно викрикнув: «Так, вона передумала!» Повернулися на дачу. А батьки навіть не здивувалися. Мама засміялась. «Я вже й переживати стала, що прогавиш своє щастя, але ти молодець». Через місяць зіграли весілля. На ньому гуляли всі друзі, які хитро дивилися на Вову. «Ну що, Вован, може, ще на щось закладемося?» «Ні, дякую, давайте якось без мене». Вова на мить задумався та посміхнувся. Адже якби не це безглузде парі, він би ніколи не зустрів своєї Оксани.